Перебуваємо наразі у місті Дружківка в Краматорській агломерації на Донеччині. Тут безпекова ситуація наступна. Постійно чути роботу артилерії, бо до лінії фронту в бік Часового Яру близько 15 кілометрів. Постійно чути роботу FPV-дронів та намагання українських військових їх збити зі стрілецької зброї. От прямо зараз ви чули чергу автоматну спроби збити FPV-дрон. До цього над нами пролетіла Гербера або схожий дрон літакового типу і вибухнула в тому напрямку. За спиною у мене пошкоджений російськими авіабомбами КАБ-250 дитячий садочок. Це сталося 17 жовтня. Гуманітарна ситуація в місті: тут все ще є світло, зв'язок з перебоями, почали давати опалення. Минулу добу не було світла і внаслідок цього не було централізованого водопостачання. Зараз в місті все ще залишаються цивільні, з нього можна виїхати, попри те, що російські дрони загрожують логістиці. Чути стрілецьку зброю і її роботу по російському FPV-дрону. З боку Краматорська дорогу до Дружківки закривають сітками протидроновими. Наразі в місті продовжують працювати магазини, тобто гуманітарної якоїсь катастрофи в ньому немає.
Какая-то хуйня, да.